Вітаю, друзі! Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І ми продовжуємо з вами говорити про звички, про те, як впровадити щось нове в ваше життя. І сьогодні, сьогодні я хочу поговорити про те, які етапи, які стадії кожен із нас проходить, коли ми починаємо впроваджувати щось нове в наше життя. І перше, з чого варто почати, взагалі перше, з чого все починається, це заперечення. Ми відчуваємо ось цей супротив внутрішній. Ми ніби відчуваємо, що нам потрібно щось змінити. Ми ніби відчуваємо, що щось йде не так. Ми відчуваємо цей дискомфорт. Але у нас настільки перед нами стоїть оцей страх змін, тому що страх, дискомфорт під час впровадження чогось нового, ламати щось стабільне, яке працює, невідомість, що буде далі. І от перше, перший етап – це такий етап заперечення. Це коли навіть коли нам хтось може говорити, а, зверни увагу, подивись на оте-то, оте-то, а чому в тебе відбувається це таким чином? Але на оцьому першому етапі впровадження звички, на етапі заперечення ми навіть іще можемо і не помічати про те, що нам варто щось змінювати і запроваджувати нове в наше життя. Після того, як проходить цей перший етап, ми переходимо до наступного етапу. Це етап, коли ми вже розуміємо, у нас з'являється розуміння, у нас з'являється інсайт, що так, дійсно, прийшов час щось змінювати, що далі вже так не може бути, що пора все-таки рухатися, пора робити якісь дії. І оцей, в оцей період отримання інсайту для мене, у мене до вас буде така порада, варто прям записати. Коли ви відчуваєте оцю хвилю такої, ну знаєте, ніби потік інформації, що ви щось усвідомили, щось дізналися, от прям тут і зараз, в моменті, пропишіть собі, що саме ви в моменті думали, як саме для вас розкрилася ситуація. Тому що це буде дуже класним вам таким нагадуванням, якщо ви захочете зійти з дистанції, якщо ви захочете залишити все як є, ви зможете це перечитувати, ви зможете на це дивитися, і ви зможете все-таки рухатися далі. Це буде вашою підтримкою. Отже, пройшовши стадію заперечення, після того, як ми отримали інсайт, ми переходимо до третього етапу. Це такий етап ломки, це етап, коли Наче і нове для нас щось відкривається в нашому житті, і старе ще настільки укорінене, що воно повертає нас назад, що воно тягне нас назад і воно не дає нам рухатися далі. І ось цей етап ломки, от саме на цьому етапі ломки впровадження звички, варто знову-таки включити структуру, включити дисципліну, інколи робити через не хочу, інколи робити хоча б маленьким кроком. І дуже важливо запитати собі, так задати собі два запитання, ніби такі індикатори, які вам допоможуть або залишитись на місці, або рухатися вперед. Перше запитання – це, а що буде, якщо я лишу все як є? А друге запитання, а що буде через рік, через п'ять років, якщо я все-таки це зміню і якщо я все-таки запроваджу це нове в своє життя? Тож на етапі ломки тут дуже важлива підтримка, можливо, навіть підтримка вашого оточення, щоб люди, які були поруч з вами, вони вас, ви можете навіть комусь пообіцяти знову таки, що ви хочете ось так робити по-новому, і щоб люди вам нагадували про те, що ви хочете це впровадити в життя і ви не поверталися назад. Тож, ми з вами пройшли етап м- заперечення, ми пройшли з вами етап інсайту, коли ми розуміємо, що зміна потрібна. Ми пройшли з вами етап ломки, і ми переходимо до четвертого етапу. Четвертий етап – це етап, коли ми вже почали прям впроваджувати звичку, ми вже відчуваємо себе в ній комфортно. Але ще якісь моменти є, коли ми все-таки переключаємося на старі, на старі рейки, стаємо і повертаємося до нового. І ось тут таки, ось тут вам на допомогу прийде планування. Якщо ви щодня в своєму розкладі будете прописувати, що ви робите якийсь один крок, якусь одну дію в напрямку того, щоб ця звичка закріпилась, або якщо це конкретна нова звичка, то ви можете виділяти хоча б п'ять хвилин для того, щоб привертати, щоб направляти свою увагу у цю звичку. І якщо ви будете хоча б п'ять хвилин направляти свою увагу, то за двадцять один день безперервного повторення звичка закріпиться в вашому житті. Але тут дуже важливо двадцять один день. І після того, як ми вже закріпили звичку, ми відчуваємо впевненість в тому, що зміни закорінені в нашому житті, ми переходимо до п'ятого етапу, і п'ятий етап, як правило, люди не помічають. П'ятий етап, він про те, що звичка стає уже вашою реальністю, що ви уже настільки звикли жити, робити це таким новим чином, що ви вже навіть не помічаєте, що щось нове ввійшло в ваше життя. Це вже як частина вашого життя. Це у вас ніби таке відчуття, що це завжди було з вами. І на ось цьому п'ятому етапі дуже важливо не забувати давати собі підтвердження, не забувати хвалити себе, не забувати підтримувати себе. Тому що якщо ви будете ось в кінці звичку закріплювати якимось позитивним відношенням до себе і якось радувати себе, надихати себе, хвалити себе за те, що ви впровадили це нове в ваше життя, то ви, знаєте, ніби такий рефлекс відпрацюєте. Нова дія, гарний результат, щось позитивне в кінці, і вам легше буде змінювати ваше життя і рухатися до нових цілей. Тож, підсумок. П'ять етапів, які ви проходите на, під час того, коли впроваджуєте нову звичку в ваше життя. Коли ви знаєте ці етапи, ви розумієте, що відбувається, ви знаєте, що з цим робити і як з цим взаємодіяти. Перший етап – це етап заперечення, коли ви говорите, да ні, і так добре, не треба нічого змінювати. Другий етап – це етап інсайту, коли ви розумієте, та ні, все-таки треба щось міняти. І ви приймаєте рішення, що таки будете змінювати щось і впроваджувати нове в ваше життя. Третій етап – це етап ломки, це коли вас кидає то туди, то туди, коли ваш настрій змінюється, коли ви хочете все кинути. І ось цей етап дуже важливо, цей етап дуже важливо включити дисципліну. Четвертий етап – це коли ось-ось-ось звичка вже майже закріпилася, і тут важливо прям безперервно її робити двадцять один день, щоб вона стала прям як основою вашого життя, що є п'ятим етапом, коли вже не, ви не помічаєте так, як було раніше, ніби це завжди було з вами поруч. І ще раз повторю, коли ви розумієте, як закріплюється звичка, які п'ять етапів ви проходите, ви просто розумієте, що треба робити на кожному з, цьому, з цих, з цих етапів. А сьогодні нагадую вам, не забуваємо складати ваші списки задач на день, оцінювати їх по часу, підраховувати тайм-калькуляцію, щоб ви влазили в двадцять чотири години і не перебирали задач, щоб ваш день був гармонійний. Не забуваємо планувати всі сфери вашого життя і включати задачу хоча б із однієї сфери, турбуватися і про тіло, і про особистісний розвиток, і про сім'ю, і принципові для вас речі, і якісь задачі для соціальні, і про вашу роботу, кар'єру. І після того, як ви побачите, що все добре, двадцять чотири години вам вистачає, ви Графічно зображуєте, як це ми робимо в наших планувальниках Богушбук, або просто розміщаєте собі, що за чим ви будете сьогодні робити, і малюєте таку карту дня, як пройде ваш день, і починаєте діяти і впроваджувати ваше життя, ваше життя, все те, що ви сьогодні запланували. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.